Давно не бачились, чи не так? Менше з тим, салют, піпл!
Добрий день, everybody.
З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. Сьогодні, друзі, дуже багато цікавенького, різноманітного про відеокарточки Nvidia і не тільки. Бо ще ми з вами поговоримо про процесори A M D та Intel, хоч і не багато, але інфа все одно смачна. Тож го дивитися, я створив. Ну так от, компанія Nvidia опублікувала системні вимоги для програми NVIDIA Omniverse View, яка дозволяє художникам та дизайнерам демонструвати проєкти своїх команд або своїм командам, ще й в трьох вимірах. І, до речі, з системними вимогами ознайомтесь, може, вам знадобиться. Ну і отчасті одразу підмітять, що у вимогах софту з'явилась відеокарточка GeForce R T X сорок сімдесят Ti. Ну а хто не знав, доповідаю, раніше дана джі пі ю-шка називалася R T X сорок вісімдесят на дванадцять гігабайт. Але було скасовано, ну, мабуть, для того, щоб трошки пізніше знову з'явитися, але вже під іншою назвою. На жаль, поки що немає жодної інформації про рекомендовані ціни по R T X сорок сімдесят Ti. Ну, я маю на увазі як у Штатах, так і у Європі. Ну а за нашу кохану неньку взагалі мовчу, ну тому що треба враховувати війну та содомію з баксом та баригами. Однак подібні карти вже продають у Китаї за ціною дві тисячі баксів. А по певним даним, офіційний старт продаж цієї відеокарточки цих графічних процесорів у нас відбудеться в двадцять третьому році п'ятого січня. Проте офіційних підтверджень наразі немає. Але, друзі, сьогодні я вам приніс не лише одну ціну на R T X сорок сімдесят Ti. Тож я сьогодні вам пропоную ще подивитись, яким чином і наскільки R T X сорок сімдесят Ti обходить, на секундочку, R T X тридцять дев'яносто Ti. Подивимось. Тож, OctaneBench – це рендер рушій з підтримкою NVIDIA CUDA та Metal. І от в його топ-списку продуктивності все зайнято картками від зелених. А нещодавно в мережу потрапили результати тестування відеокарти NVIDIA GeForce R T X сорок сімдесят Ti на графічному процесорі A D сто чотири з семи тисяч шістсот вісімдесят ядрами CUDA. Тож у продемонстрованих результатах видно, що майбутня новинка приблизно на п'ять відсотків випереджає флагман NVIDIA минулого покоління, тобто R T X тридцять дев'яносто Ti. Тож виходить, що карта середнього сегменту Ади Lovelace вже переплюнула флагман серії Ampere.
Nice.
І, до речі, друзі, також є інформація, що R T X сорок сімдесят Ti вже потрапили до рук м, обзорчиків відеокарт. Тож можна дочекатись певних результатів. Тобто огляди, тести тощо. Можливо, і ми до них з вами повернемося, як в старі круті часи. Хто зна.
Ну і тепер трошечки цікавенького ай ті-гумору, бо я бачу, ви вже трошечки так напряглись, напружились. Найбільший виробник графічних процесорів, це ж компанія Nvidia, представила подарунковий набір для чоловіків, який отримав назву Rinse with R T X. І якщо перекласти дослівно, то це звучить як «Мийся з R T X». У набір сюди входить ноутбук Asus TUF Dash F п'ятнадцять п'ятнадцять шість, тож, отже, це колаборація з Asus, і на борту якого знаходиться відеокарта R T X тридцять п'ятдесят. До речі, про цю карточку ми сьогодні теж поговоримо. Ну а щоб ви приємно пахли під час гри з цим ноутбуком, в коробку поклали ще гель для душу і дезодорант чоловічого бренду Axe. Що добре, мені б такий подарунок сподобався, враховуючи, як я іноді пітнію від каток, особливо It Takes Two з дружиною. <laughs> Сподіваюся, вона цього не почує. Валь, дивись, на один, на два, на один, на два, на один, на два, одним джампом. Я тебе теж кохаю. Вона мені факт показала. Ну нащо ти двійним? Отак, отак, один, два. О, боже мій, врятуй. А тим часом ресурс три ді Center провів соціологічне опитування серед читачів, ну і запитавши їхню думку про відеокарту R T X сорок вісімдесят. І от підсумковими результатами автори поділилися у своїй сторінці в Twitter. Тож з'ясувалося, що у шістдесяти восьми відсотків опитаних негативне ставлення до цієї R T X сорок вісімдесят. Позитивно ж про неї висловились лише одинадцять і дев'ять відсотків, а інші залишилися нейтральними. І лише один і дев'ять відсотка респондентів планують придбати цю відеокарту в майбутньому. І щоб ви, друзі, розуміли, це найгірший результат за останні десять років. Ну, наприклад, остання відеокарточка з серії вісімдесятих, це в нас була R T X двадцять вісімдесят, яка нак-, на-, накопичила дуже багато негативу на себе. Але незадоволених виявилось тут п'ятдесят дев'ять відсотків, тобто на десять менше. Плюс-мінус. І в чому, в принципі, я згоден, адже враховуючи продуктивність, наприклад, R T X двадцять, продуктивність і ціну R T X двадцять вісімдесят і порівняти її з попередньою R T X двадцять сімдесят Super, то, ну вибачте, небо і земля, ти реально за R T X двадцять вісімдесят сильно переплачеш. Саме по цим причинам це була одна з причин, чому я обрав для себе двадцять сімдесят Super, а не двадцять вісімдесят. Проте, друзі, якщо ви втомилися від ай ті заліза або навпаки хочете ще більше цікавої інформації ще й від мене, то я вас запрошую всіх на свій ігровий канал HUMAN WASD Games, де тричі на тиждень виходять ігрові новини, переклади та озвучення трейлерів, наукові конференції, присвячені геймінгу та ще багато чого цікавого. Проте і це не все. Я вас також запрошую на свій ігроладний канал HUMAN WASD Кепські стріми. Тут я проходжу свіжесенькі ігри, граю в кооперативі з підписниками, також ми з дружиною проходимо цікаві ігри на двох. Плюс рубимось у ві ар, підтримуємо українських розробників ігор тощо. Тож, друзі, залітайте, буде весело та кайфово.
А тим часом в мережу вибігли результати тестування процесорів A M D, тобто від червоних це в нас Ryzen семитисячної серії, але без приставки X.
Дідько!
І все це у нас в бенчмарку Geekbench, і тут насправді є про що поговорити. До речі, якщо ви не в курсі, то вже в січні на нас чекає реліз процесорів A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот, також Ryzen сім сім сімсот і Ryzen п'ять сім шістсот, яких об'єднує шістдесятип'ятиватне T D P. А от основними відмінностями в плані характеристик у майбутніх новинок від тих же побратимів серії X є знижені частоти бусту, плюс знижені ціни, ну і звичайно зменшене T D P. В той же час всі інші показники повинні залишитися постійними. Ну а щодо результатів тестування, то з'ясувалося, що Ryzen дев'ять сім дев'ятсот фактично дорівнює Intel Core i дев'ять дев'ятнадцять дев'ятсот K S, як в однопотоковому, так і в багатопотоковому тестуваннях. При цьому Ryzen сім сім сімсот та Ryzen сім сім шістсот близькі до нього за однопотоковою продуктивністю. Ви мене вибачте, але можна ще трошечки про відеокарти.
Ні.
Ну зовсім чуть-чуть, ну воно того варте. Ну так от, у продажі нарешті з'явилися відеокарти NVIDIA GeForce R T X тридцять п'ятдесят на нових чіпах A D сто сім. Ну, якщо ви не знали або забули, то раніше це був A D сто шість. При цьому основні характеристики відеокарти від цього не змінилися взагалі, але заявлене енергоспоживання впало зі ста тридцяти ват до ста п'ятнадцяти. Однак чекати на Nvidia R T X сорок п'ятдесят, якщо вас так турбує бюджетка, ну, доведеться ще досить довго. Проте найближчою новою відеокартою лінійки R T X сорок стане R T X сорок сімдесят, яку Nvidia повинні анонсувати на C E S двадцять двадцять три вже в січні. Тож, чи варто купляти ту ж саму R T X тридцять п'ятдесят, коли в нас є, наприклад, R X шість шістсот? Ну це дуже слушне запитання. Тож, до речі, ви можете подивитися якраз таки огляди цих відеокарт на моєму каналі HUMAN WASD, де я робив і про тридцять п'ятдесят, і про R X шість шістсот. Подивіться, бо трасування променів для R T X тридцять п'ятдесят, ну, ну, ну серйозно, ну не дуже серйозно. <laughs> Тож я сподіваюся, що дана інформація все ж таки надасть вам відповідь, яку карту обрати, якщо ми оберемо між ними, і чи взагалі є сенс витрачати на них гроші. Бо, якщо так подумати, то очікувати бюджетних відеокарт чотирьохтисячної серії Ada Lovelace, ну, це буде не скоро. Відеокарти Nvidia R T X п'ятдесятої серії будуть першими рішеннями зеленої компанії з чіплетом дизайном графічного процесора. І також заявляється, що приріст продуктивності щодо попереднього покоління в цих відеокартах буде найбільшою за всю історію Nvidia. Правда, точні цифри поки що не називаються, як і T D P. Проте давайте уточнимо, що ця інформація на даний момент не підтверджена нічим, крім слів кількох інсайдерів, а тому має сприйматися з великою часткою скептицизму. Тож, друзі, очікуємо. Підписуйтесь, друзі, також на наш Discord сервер HUMAN WASD, а хто має змогу і бажання, також долучайтесь до нашого Патреону, підписку на місяць, починаючи навіть від одного баксу. Бо всі проєкти існують тільки через вашу підтримку. І за це щиро вдячні. Ну а з вами, як завжди, був Human. Я, ну, Дуже-дуже радий був бачити вас саме на цьому каналі. Я вже не робив тут відоси, мабуть, місяці три. От, можливо, почнемо більш стабільно, хоча б один раз на тиждень. Якщо вам сподобалось, підтримайте, будь ласка, вподобайкою та коментарем, щоб я розумів, варто повертатися в ай ті, чи все ж таки ні, бо я дуже сильно сумніваюся. Якщо ж ви хочете, щоб я це робив, вам подобається моя подача інформація, пишіть, будь ласка, щоб я це зрозумів. Ну а з вами, як завжди, був HUMAN, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.